Вітаю, Накама, і з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо 21-й стартер для гри One Piece TCG. Як завжди, лідер, 50 карток, 10 донів, але цього разу ще 70 слівів. Подивіться, які гарні! Із Луфі, який тільки но розповів, яка в нього насправді мрія. Також до кожного стартера йде промо-бустер із трьома картками. Два таких смаколики наприкінці відео. А поки що покажу вам дони та червоного лідера Луфі. 5 одиниць життя, 5000 сили. Якщо підкласти під нього дон, ви можете активувати його здібність та дати два rested дони одному зі своїх керектерів. Дві копії Rush Луфі за 5 донів на 6000 сили. Під час атаки дає один rested дон вашому лідеру або керектеру. Дві копії Зоро за 4 дони на 5000 сили. Якщо дати йому 2 дони, він отримує Rush, а on KO він дозволяє вам зіграти з руки червоного керектера, який має 6000 сили, окрім Зоро. Дві копії Усопа за 2 дони на 3000 сили. Він також має 2К каунтера, а на ворожий хід, якщо під ним 2 дони, він отримує додаткові 2000 сили. Дві копії 2К каунтера Санджі за 2 дони на 3000 сили. Його on play дозволяє вам обрати одного з своїх персонажів Строухетів, які мають 6000 сили чи більше. Під час його атаки ворог не може активувати блокера. Чотири копії Джулері Боні за один дон. Якщо під нею два дони, on KO вона дровне вам картку. Чотири копії ванільних Джимбеїв за два дони на 4000 сили. Чотири копії Стусі за 3 дони на 5000 сили. Чотири копії блокера Сентамару за 2 дони на 2000 сили. Чотири копії Чопера за 4 дони на 6000 сили. Чотири копії Намі за 3 дони на 1000 сили. Її Activate Main дозволяє підкласти до двох rested донів вашому лідеру або керектеру із тегом Straw Hat Crew. Дві копії Ніко Робін за 3 дони на 4000 сили. Під час атаки з двома підкладеними донами вона кійошить ворожу істоту, яка має 4000 сили чи менше. Чотири копії Френкі за 3 дони на 4000 сили. Якщо дати йому 2 дони, то під час ворожого ходу усі ваші мугівари, які мають 4000 базової сили, отримують додаткову 1000. Чотири копії Брука за 3 дони на 4000 сили. Під час атаки він дає до двох rested донів вашому лідеру або керектеру. Чотири копії Вегапанка за один дон на 3000 сили. Дві копії івента Gum Gum Down Whip за 2 дони. Він дає 1000 нашому лідеру або керектеру, а після цього забороняє опоненту активувати блокера, який має менш ніж 4000 сили.
Дві копії івента Gum Gum Mole Pistol за 4 дони. Він дозволяє дати одному з ворожих керектерів мінус 5000 сили до кінця ходу. Після цього, якщо ми маємо керектера із 6 тисячами сили чи більше, ми кійошимо ворожого керектера, який має 2000 сили чи менше. Ну що ж, саме час зануритись у наші промо-паки. Та перша картка — це Стусі. Друга картка — це Намі, то це прям якийсь пак вайфу. І що ж в нас буде третім? І це Усоп. Я не помилявся, це таки пак вайфу. В другому промопаці в нас Вегапанк. А також ще один Усоп. Та остання картка — це Альтарт лідер Луфі. Саме його я і хотів. Просто подивіться на цього красеня. А якщо вам цікаво пограти цією декою, в мене на каналі вже є відео, де я трошки її заапгрейдив, а також бахаю матчмейкінг. Тож буду дуже вдячний за перегляд, вподобайку та підписку. А з вами, як завжди, був Мака. Па-па!